Мені потрібно ще 10 хвилин.
За 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Вітаю глядачів, це програма «Тиса_LIVE». В Ужгороді не буде трьох ЖРЕРів – 4, 5 та 8. Проект про припинення діяльності цих комунальних підприємств сьогодні винесли на сесію Ужгородської міської ради. Потреба у послугах ЖРЕРів відпала, в одних будинках створили ОСББ, а в інших люди обрали послуги управлінських компаній. Також ліквідація ЖРЕРів – це один із способів зупинити збільшення заборгованості, які наразі існують в цих підприємствах. Наразі ж будуть діяти спеціальні комісії, які будуть проводити процес ліквідації, реорганізації вже колишніх ЖРЕРів. От як прокоментував це питання ужгородський міський голова Богдан Андріїв сьогодні після сесії.
Ну, це триває в часі в зв'язку з тим, що потрібно всю документальну частину підготувати, щоб передати всю техдокументацію, всі ці напрацювання, які були в ЖРЕРах, передати товариствам, які зараз виконують їхні функції. Тому це все департамент готує, відповідно, проекти на сайті оприлюднюються 20 днів. Ну і ряд процедурних питань необхідно витримати для того, щоб потім розглянути на сесії, що ми сьогодні і зробили. Хто виграв конкурс, це і зараз обслуговує дані території. А як вони будуть працювати, будемо знати ми, і будуть відгуки від мешканців. Відповідно, департамент міського господарства також контролює їхню діяльність і узагальнює цю роботу, яку вони роблять, і, звичайно, зауваження, які є до роботи товариств, які обслуговують дані міські території зараз.
Ну, а власне про конкурс. От він був прозорим, чинним і так далі.
Ну, якщо б він був непрозорий, то, значить, зараз би пояснення, напевно, давав організатор конкурсу і керівник департаменту в прокуратурі або в інших правоохоронних органах, або якщо б були якісь зауваження до проведення такого конкурсу.
Скільки триватиме процес ліквідації? Хто увійде в ліквідаційні комісії? Що буде з майном ЖРЕРів? Як велася ліквідація раніше? Чи враховано і удосконалено процес передачі? Хто претендує на майно ЖРЕРів і того, що після них залишається? Питань дуже багато. Ми мусимо цікавитися цією темою, бо живемо в цьому місті, платимо податки, хочемо, аби місто розвивалося. Усім набридли різного штибу корупційні скандали в місті. Сьогодні нашими гостями будуть представник компанії управлінця і, власне, голова ОСББ, який не побоявся взяти справу в свої руки. А це справді нелегко. А зараз ми послухаємо коментар директора департаменту міського господарства, а потім прокоментуємо вже в студії з гостем.
Вони функціонують, вони не можуть так от взяти сьогодні, виключитись. Тому чому? Тому що це обслуговування територій, це є обслуговування населення, це обслуговування тих питань і проблем, якими вони займалися. Тобто вони проходять стадію переходу в ліквідаційний період. Видається наказ про створення ліквідаційної комісії. Як правило, це процедура не є складною, але підбирається період і термін, і визначаються керівники ліквідаційних комісій. І тільки після того, коли організована повністю ліквідаційна, не організована ліквідаційна комісія, розпочинається певний термін ліквідації того чи іншого ЖРЕРа. Цей процес досить довгий. В зв'язку з тим, що у більшості ЖРЕРів є заборгованості і так далі. Ну, ця і комісія буде определяти процес, що буде далі.
Отже, ми розуміємо, що процес ліквідації поки що триває. Напевно, будуть ще якісь недомовленості, чи будуть домовленості, як це буде проходити, буде ще період такий нестабільний. Зрештою, є люди, які вже взялися за справу і не один рік, стояли на сам початках створення ОСББ в місті Ужгороді. Наш сьогоднішній гість Дмитро Чепур, голова ОСББ «Київська набережна». Пане Дмитре, вітаю вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
І скажіть, от з чого ви починали і як взялися, як вирішили, зрештою, вирішили цю роботу взяти на себе?
Ну, ця робота триває вже декілька років. І не просто було на початку самому створення ОСББ, тому що люди доволі, м'яко кажучи, з непорозумінням ставляться до всяких таких кардинальних змін.
Я би сказала, агресивно.
Да, агресивно дуже. Це була непроста ситуація, коли ми створювали. І певний період був дуже такий
Напружений, напевно, таке.
конфліктний, напружений, люди зовсім, зовсім не сприймали те, що було.
Угу. Це ж кожного треба переконувати, так, напевне? Чи якісь інші впливи, вплив на людей?
Це велася індивідуальна робота, практично в кожному під'їзді були люди, які, так скажемо, ставили палки в колеса. І не зрозуміло чому, тому що ну, как би були позитивні зрушення з самого початку створення ОСББ. Ми заощаджували свої кошти на одному рахунку, і ми їм користувалися. Тобто, ну, ситуація така, що роби, як то кажуть, що завгодно. Але, ну, Вони цього, як то кажуть, ну, зараз уже ситуація зовсім вирівнялася, у нас вже така працює хороша команда, в кожному під'їзді є свій представник, ми працюємо так. Ну, це має бути як такий складний і злажений організм.
Угу.
Тоді будуть хороші позитивні зміни.
От що входить в обов'язки голови ОСББ, аби люди розуміли, так, і не боялися йти на цей крок, аби довіряли, і що ви робите? Як ви організовуєте свою роботу?
Обов'язків насправді дуже багато і іноді не знаю, за що братися. Тому що, наприклад, в нашому будинку є певні проблемні питання, які досі ще не вирішені, але вони в майбутньому, я думаю, що вирішаться. Дивіться, є в літній період це догляд за прибудинковою територією. Це таке,
Так я скажу вам, і взимку цей догляд за прибудинковою територією, бо я колись йшла Київською набережною біля будинку, і там не було дуже чищено, якщо щось. <laughs>
ну да, признаємось, було таке.
Ну, ми скажемо, погодні умови, важка зима, так і не встигали робити.
Це завжди щось виходить таке, що треба робити.
Угу.
Це і водопровод, каналізація, це і освітлення, електрика, це чистота, це, скажімо так, дератизація підвалів, тому що це, да, це постійно щось, і постійно хтось тобі приходить.
Так, так. Вічні господарські клопоти, так? Чимось незадоволений, так, і щось...
Задоволених, ну, на 100%, я думаю, що не буде ніколи, тому що завжди хтось знаходиться такий, який каже, він щось робить не то. І в цьому плані іноді опускаються руки, тому що хочеться зробити як найкраще, найбільше, а виходить, що хтось скаже,
Зрозуміло, зрозуміло. А з ким ви консультуєтеся з цього приводу? З ким консультувалися на самому початку?
на самому початку у мене був консультант попередня голова ОСББ «Київська набережна» Наталя Кириленко, яка, в принципі, розуміється доволі непогано в цих питаннях, і вона передала мені цю посаду і передала правильно, я рахую, і ми з нею тримали зв'язок багато років, в принципі, і зараз. Ну, зараз, на даний момент, у мене є знайомі дуже хороші в других ОСББ, з якими я созвонююся і питаю, як би краще було.
Ну, але зрештою, хто в організації допомагає вам у цього всього облаштування?
Організація ОСББ складається з того, що в кожному під'їзді є свій член правління, це називається представник під'їзду. У нас їх 6, тому в кожному під'їзді має бути своя людина. Щоб мені не мені передавати інформацію, яка є поточна, проблемна. Наприклад, або в цьому під'їзді, або в будинку в цілому. І тому, ну, є зразу оперативність в цьому плані, так. Є проблема, наприклад, ну, прибудинкова територія вже починає захаращуватися. Ну, все, це питання рішаємо, і на слідуючий день, я думаю, що вже до вечора воно вирішиться.
Але ж, напевно, як і в кожному дворі, є активісти, люди, які кажуть, так, радять також, що варто упорядкувати, як це зробити, так, напевно. Активна така групка, так?
Звичайно, звичайно. Активність людей – це такий головний фактор, з якого може потім скластися успішне ОСББ. Активність, як кажу завжди, будьте активними. Не сидіть вдома, не виглядайте у віконце, не дивіться, хто що робить, а і обсуждайте це потім. Тому, ну, люди мають бути сознательно в цьому плані, тому що не можна сидіти вдома і між сусідами обсуждати, що
Як погано все зроблено.
як погано все зроблено, хлопці нічого не роблять. Ні, так це вже неправильно.
Пане Дмитре, дивіться, я думаю, що у вас є питання до влади. Ви зараз маєте можливість поставити питання, ну, власне, Ужгородському міському голові або департаменту міського господарства, власне, те, що вас найбільше турбує, де не є розв'язку питання. Там, де вам, напевно, треба допомогу, там, де ви могли, якусь участь влада могла б взяти у вирішенні.
Ну, дивіться, як тако, ну, гарячих таких питань, щоб зразу от я так задав, чесно кажучи, немає, тому що, поясню чому. У нас дуже тісна співпраця йде з нашим депутатом району, це Дмитро Пацкан, і він нам дуже допомагає, і ми постійно тримаємо з ним зв'язок, і є позитивне зрушення в цьому плані. Нам зараз замінили повністю кришу будинку. Взагалі на всій Київській набережній заміна 100% криш. І, наскільки я знаю, у нього дуже є такі суттєві проекти на майбутнє, які я поки не буду казати, але це буде видно до кінця літа. Тому просто хотілося б, ну, подякувати Дмитру Пацкану і побажати, щоб ці плани збулися, і то, що він обіцяє, воно, в принципі, робиться. І, ну, то, що саме таке гаряче питання, це наші фасади трьох будинків на Київській набережній.
Угу.
Це, ну, как би, то, що болить людям, да, обличчя набережної – це туристична зона.
Це обличчя набережної, так, це треба робити. Але хочу вам сказати, що всі зрозуміли, що Київська набережна, там <laughs> тут знаходиться і наша студія, тобто ми майже сусіди з ОСББ «Київська набережна», і не можу не потішити той факт, коли ви в минулому році так утеплювали будинки, фасад будинків. В минулому році так це було?
Так, це було в минулому році, да.
Це дуже потішило, справді, цей факт дуже потішив, бо ти ж бачиш, що справді голова ОСББ дбає про те, аби ця оселя, цей будинок були впорядковані, були теплими.
Ну,
І загалом це питання заощадності, так, ощадності.
ми, да, заощадили певну кількість грошей. Цей торець будинку був дуже такий вже обшарпаний, аварійний, і зимувати в такому стані було дуже економно невигідно, скажімо так. Велика потеря тепла йшла. І ми вирішили, зібралися, опять же ж таки, все має бути обговорено в суспільстві, в будинку, куди направити ці кошти. Ну, було вирішено, що спочатку ми утеплимо цей торець будинку, а на слідуючий рік, до слідуючої зими ми зробимо слідуючу. Так і зробили.
Угу. Добре, ну що ж, я думаю, що мені залишається побажати вам удачі в нелегкій роботі, бо це реально важка робота, це постійні клопоти, постійне це тримання великого господарства. Це власний час, зрештою, скажімо так, так? Ви ж постійно про це думаєте.
Так.
Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Дмитро Чепур, голова ОСББ «Київська набережна». Ми продовжуємо. Дякую гарно вам. Ми за хвилинку продовжимо. Зараз до вашої уваги коментар директора департаменту міського господарства про те, що будуть робити з майном ЖРЕРів, які ліквідують. Прошу.
Майно і будівлі вони залишаються, які були комунальним господарством, тобто вона буде відноситись до комунального майна. Ніякі приватизації, процеси відчуження і так далі вони не проходять. Майнова комісія приділяє, тобто ліквідаційна майнова комісія определяє, що буде йти на списання, що буде йти на відновлення і так далі. І так далі. А майно залишається за комунальною власністю. По факту ми будемо мати зміну однієї системи на іншу, і відповідно більш конкретно ми будемо мати роботу вже конкретних підприємств, тих же членів ОСББ або інших якихось підприємств, які будуть виконувати ті чи інші роботи, які виконували ЖРЕРи. В зв'язку з тим, що є утворення ОСББ, є нові фірми, які роблять ту чи іншу процедуру замість ЖРЕРу, так? І на сьогоднішній день наші мешканці бачать, що не всі ОСББ відповідають тим форматам і дійсностям, які починали роботу на самому початку при створенні ОСББ. Є категорії ОСББ, які на сьогоднішній день більш-менш починаються справляти з цими обов'язками, але, на превеликий жаль, є і ОСББ, які бачать, що вони самі себе не можуть обслужити. Тому життя покаже ці всі плюси і мінуси. Міська рада і так контролює і навіть виконання робіт ОСББ і керівників в зв'язку з тим, що більшість процедур проходить прозоро, через систему Прозоро, це закупівлі, це ремонтні роботи через тендерні процедури. І в зв'язку з цим кожен факт по майже кожному ОСББ в нашому місті вони є прозорими. Тобто таке, як десь щось утаїти, там вони можуть за свої власні кошти іншими підприємствами виконати ті чи інші роботи, але, як правило, це контролюється. І це йде все в процесі законної частини.
Отже, якщо ви не бажаєте об'єднуватися, вам пропонують альтернативу – управлінську компанію. Ми про це вже неодноразово говорили в наших ефірах. Хочу, аби ми ще раз нагадаємо сьогодні в студії про схему роботи управлінських компаній, які працюють за договором. Тож сьогодні наш гість Микола Пастухов, директор управлінської компанії. Миколо, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, чим ви краще за ЖРЕРи?
Тут не питання стоїть, чим краще за ЖРЕРи. Питання стоїть в тому, що ЖРЕРи – це були комунальна власність міста, і майно, яке вони мали, це місто фінансувало, розумієте? Тому зараз управлінські компанії виходять з того, що вони мають, про що пофінансували, які договори вони мають, які, дивлячись, які послуги вони надають в межах відповідальності якої.
Скільки таких управлінських компаній діє в Ужгороді?
5.
Так, вони всі співпрацюють, власне, з будинками, в яких немає ОСББ, так?
Ну, навіть з ОСББ співпрацюють.
Так.
Да, бо
Тобто управлінська компанія може надавати послуги також і ОСББ?
так, і не тільки в компетенцію управлінських компаній це є управителі, вони надають послуги з управління.
Угу.
Не тільки утримання, обслуговування житлового майна, це може бути управління товариствами, там, комунальними підприємствами або якимось Скажімо так, по комунальній власності, там якесь комунальне підприємство, яке не має змоги саме себе обслуговувати, тому заключають договір на обслуговування той чи інший.
Ужгородський автодор, до прикладу.
Може бути і таке.
<laughs> Це дуже важливо. Отже, які послуги ви конкретно пропонуєте громадянам, нашим от містянам? Їм буде сьогодні цікаво.
Ну, послуги в основному затверджені Кабінетом міністрів. Там нічого не вони не змінилися.
Ну, містянам це нічого не кажуть, так?
Це, ну, як були вже названі головою ОСББ переді мною, це обслуговування, утримання прибудинкової території, поточні ремонти, чистка димових каналів, дезінфекція, дератизація, обслуговування мереж, водопостачання, водовідведення електричних мереж, ну, лівньової каналізації. Тобто дуже багатий спектр цих послуг.
А ці ваші послуги, вони по кишені містянам? Вони, ну, не знаю, ваші послуги значно дорожчі за екс-жрерівські.
В принципі, якщо їх надавати, вони б стільки повинні були коштувати, навіть в деяких випадках і більше.
Угу.
В залежності від бажання мешканців і об'єкту, який вони обслуговують, або який їм належить.
От є конкретно будинок там на, не знаю, в проспекті там Свободи якийсь будинок, який не входить в ОСББ. Тобто жителі не хочуть створювати ОСББ. Зрозуміло, що ЖРЕРи вже ліквідуються. Як проходить цей процес заключення контракту з якоюсь певною обраною компанією? Які компанії? А міська влада, вона нав'язує, власне, якісь певні компанії? Чи яким чином це стається?
Все залежить від бажання людей. Тобто процес обрання управителя такий самий, як і при створенні ОСББ.
Угу.
Тільки мешканці обирають особу для заключення договору із компанією, яку вони погодили перед цим.
Угу.
Тобто визнач так, не з владою, особисто з компанією.
Тобто мешканці мають погодити з владою, яку вони хочуть компанію бачити, не з владою.
Мешканці і компанія не має влади.
Особисто з компанією. Де вас можна знайти управлінську компанію зараз?
А зараз вулиця Минайська, 14Б. <laughs>
Зрозуміло, ну це вже як реклама прозвучало, зрештою, будемо сподіватися, ну, надаєте комунальні.
На сайтах, в інтернеті всюди є.
Угу. Тобто альтернатива ОСББ – це управлінська компанія.
Я б не сказав, що це альтернатива, це один із Ні.
Ну це не конкурентність? Ні. Угу. Ну, альтернатива ЖРЕРам – це 100%, так?
Ну, ЖРЕРів завдяки реформі їх взагалі не повинно бути. І, в принципі, їх вже з 1 січня і немає в обслуговуванні.
Угу.
Вони не дають послуг і діяльності не здійснюють.
А як справи з боржниками? Ну, не дуже хотіли наші люди платити комунальним підприємствам, от боржники, от що робить управлінська компанія в цьому випадку?
Ну, скажімо так, управлінські компанії не мають жодного відношення до боргів ЖЕКів.
Угу. Угу.
Тобто, якщо люди боргували ЖРЕРам, то це проблеми людей і ЖРЕРів.
Управлінська компанія намагається, скажімо так, уменшити непроплати зі свого боку, от і все.
Угу.
Тобто, щоб мешканці більше сплачували і вчасно послуги.
Отже, конкретно 1, 2, 3. Що ви пропонуєте містянам, які послуги, гарантія і все інше?
Ну, гарантія основна є те, що люди не прив'язані до нас на віки вічні.
Угу.
Вони як уклали угоду, так само можуть її розірвати. Тобто, якщо не надається певний спектр послуг, якщо їм щось не подобається, вони чимось незадоволені, або це незадоволення там вирішується там протягом тижня, або розривається угода, і вони просто вже потім укладають угоду з іншою компанією.
А взагалі, звідки цей досвід пішов створити управлінську компанію, так, і, власне, працювати у цьому сегменті, у цьому спектрі? Це якийсь закордонний досвід, це, власне, досвід, і в Україні такий є досвід такий.
Ну, скажімо так, що у нас це вже досить давно реалізовувалось. У нас є приклад того, що частина, ми ліквідовували, на сьогоднішній день було ліквідовано тільки 3 ЖРЕРа, а їх у нас 5 було, навіть більше.
Так.
Просто їх завжди, вони вже половина товариства давним-давно, просто вони називалися житлово-експлуатаційні підприємства. Зараз назва управитель, тому що це, як ми хочемо йти там в Європу, там давним-давно вже управитель. Там кожне ОСББ має договір або з управителем, або сама є управлінською компанією. От і все.
Угу.
Тобто це один із механізмів, скажімо так, збільшення оборотних коштів для надання і обслуговування своїх же будинків.
Угу.
І розширювати спектр послуг.
Тобто в такому русі ми будемо, зрештою, це є позитивний, так, досвід такий, позитивний приклад, правильний підхід.
Так, це і правильний підхід до цього всього.
Ну от, я першому гостю нашому запропонувала звернутися до влади з питанням чи проблемою якимось питанням. У вас є питання до влади?
Ні.
Ні? Тобто все гладко, так, співпраця, ви...
Ну, у нас з 1 січня заключений договір на обслуговування території, тому кожен вівторок проводяться наради, всі питання, там, претензії, пропозиції висловлюються там кожен ранок.
От дивіться, замість жрерів, оцих трьох ЖРЕР 4, 5 та 8, які управлінські компанії будуть працювати? Чи вже розподілено?
Ну, наприклад, ЖРЕР номер 8, там ТОВ ЖРЕР номер 8. <laughs> Досить кумедна назва для управлінської компанії. Наприклад, ЖРЕР номер 4, там буде, вже є управління житлом, а номер 5 замінить Ужбудсервіс.
Угу. Угу.
Добре, нагадаю, що ми сьогодні говорили про ліквідацію ЖРЕРів, натомість управлінські компанії беруть на себе також поряд з ОСББ великий тягар. Зрозуміло, що це дуже важка робота, але вона має бути виконана, ми маємо до цього йти, тому що ми живемо в Європі, хочемо бути європейцями, і все у нас має бути правильно. Ну і нагадую, нашим гостем був Микола Пастухов, директор управлінської компанії. Миколо, спасибі вам. Сподіваюся на подальшу співпрацю. Власне, якщо є щось, якісь такі от прецеденти є в кожному питанні, тож запрошуємо. Ну і на завершення несерйозно про серйозне, але дуже правдиво. Афоня. Ми зараз подивимося фільм, так, радянський, в якому показано всі прелісті совкових форм правління. І я сподіваюся, ми сподіваємося, що з цим нарешті покінчать, бо Ужгород на це заслуговує. До побачення.
Ну что там?
Резать надо!
А хомут?
Не пойдет! Дежурных вызывай!
Дежурный на аварии в 17-м, ты же знаешь.
А это меня не касается! Я свое отработал. Ты мастер, ты и думай.
Товарищ дорогой, а как же мы? Не попить, не поесть, не постирать.
На.
Ведь 300 квартир без воды стоят.
А это что, не вода? Хочешь пей, хочешь стирай. Да тут ГТО можно сдать, папаша. Верно я говорю? А мой рабочий день закончен. До завтра, пока.